Питання: який лак вибрати на зимній період?
Ну, дивіться, зачасту ми сталкуємося зимою е, з проблемою, що ми нанесли лак якийсь, да, там, чи хто чим користується, і на другий день з утра е, він ще липне. Ну, в кого гаражі остивають, в кого буржуйка, да, ви прийшли і на отпечаток він ще липне, как би. Е, В такому випадку ми можемо порекомендувати вам лак платінум або швидкий лак, це лак експрес, ХСний лак два до одного, двохшаровий можна, можна два слоя. Він. Це е, лак, який при двадцяти го- е, градусах, да, е, час до полірування, значить, складає три години всього-навсього. Тобто самі посудіть, якщо ви з вечора завалите, ну, хоч і остине буржуйки, ви прийшли <laughs> вранці і можете з ним робити, що хочете. Полірується він також дуже чудово. Я дуже радий, що хіміки постаралися з цими лаками. Хоч і тверді там, і ес ер позиція, але полірується на другий день чудово. Тобто, ви поняли, кристалізація проходить кожного дня, все важче і важче буде поліруватися. В цілому вони всі тверді вважаються. Просто у кожного хтось швидше до цього затвердіння йде, хтось трохи повільніше. Тобто такий лак я рекомендую використовувати в зимній період часу, це однозначно, бо не тільки на другий день можна з ним працювати, а також, коли ви можете з утра полачити чи ввечері, чи в обід, то вже буквально е, вечором ви можете собирати машину і полірувати без проблем. Ціна питання дев'ятсот п'ятдесят гривень поки що. Надіюсь, що зможу тримати цю ціну і надалі.
Номер телефона в описі, пишемо на Viber або телефонуємо.
Дзвоніть, користуйтеся, пробуйте. Дійсно провірений чудовий продукт.